З початком повномасштабної війни на території України представники багатьох європейських країн створили різноманітні благодійні фонди та організації, діяльність яких було спрямовано на допомогу нашій державі. Швейцарці Кевін та Майк активно допомагали Україні з перших днів вторгнення.
Im Jahr zweiundzwanzig haben wir wie alle anderen Menschen, denke ich, auf der Welt ähm, gesehen, was hier passiert.
Я, йому двадцять два роки, і він так побачив, як і всі люди в, в світі, що тут відбувається.
Ich hatte das Glück, dass ich Freunde hatte, die vor Ort herkamen, der Ukraine zu helfen.
От, також він має друзів, ну, він говорить, що йому пощастило, що він має друзів, які також почали допомагати українцям.
Aus diesem Grund, aufgrund von dem fand ich dann raus, was gebraucht wird und ähm, habe versucht, äh,
Через це він побачив, що тут потрібно також робити, і спробував
das benötigte Material in der Schweiz zu organisieren,
організувати також, ну, швейцарців для, задля допомоги Україні.
І вже у грудні двадцять другого року в Швейцарії офіційно було створено благодійну організацію, що допомагає Україні Humanitarian Assistance.
dass wir einfacher ähm, Hilfe bekommen in der Schweiz, um Sachen einkaufen zu können und zu organisieren.
І вони можуть тоді робити закупівлі і організовувати більше коштів. шістнадцятого грудня двадцять другого року вони заснували свою організацію.
Genau, und dann haben wir als Organisation im Jahr, Anfang Jahr, Anfang zweitausenddreiundzwanzig unser erstes Projekt lanciert
І на початку двадцять третього року вже почали свій перший проєкт.
von Lebensmittel, haltbare Lebensmittel, ja, nach
Більш ніж шість тонн, <clears throat> ну, продуктів вони відправили на Україну.
in die Ukraine liefern können, im Endeffekt für Cherson, für die Region Cherson.
Ну, регіон Херсону воно поїхало.
Es, ja, und dieses Jahr haben wir ähm, wieder medizinische Materialien geliefert
Угу. А цього року вони вже медициною займаються, доставляли медицинські матеріали.
für ähm, das Spital in Tscherkassy. Ja.
Угу. Для спит-, ну, шпиталів в Черкасах.
За цей час хлопці відвідали Херсонщину, Миколаївщину, Сумщину, Черкащину та Одещину, куди доставляли зі Швейцарії продукти харчування, предмети гігієни та першої необхідності, а також обладнання для лікарень та шпиталів.
Das ist egal, also es ist abhängig davon, was wir liefern. Jetzt Lebensmittel natürlich, das
Це залежить від того, що саме ми доставляємо. Якщо там їжа, то так, ну там, наприклад, це для переселених.
genau, also im Endeffekt für die hilfsbedürftigen Menschen, das ist, äh, das ist unser Ziel.
Угу.
Ja. Und wir liefern auch effektiv nur dahin, wo wir selber wissen, wo es hinkommt.
Ну,
Deshalb liefern wir auch direkt ins Land.
і ми допомагаємо тим, про якого ми точно знаємо, що люди потребують допомоги, ну, тобто збирають цю інформацію.
Ja, wir, also In dieser Zeit ähm, haben wir Tscherkassy, jetzt Odessa und Izmail haben wir jetzt doch auch schon kennengelernt. Ähm, ich würde sagen, es hat alles seine Vorzüge. Ich könnte jetzt nicht sagen, es ist, äh, <laughs> das ist das Schönste. Ähm,
За цей час вони побували, ну, були в Черкасах, звісно, в Одесі і також в Ізмаїлі, і кожне місто має свої якісь позитивні риси, і не можна викреслити, ну, сказати, що так, це найбільш гарне місто, бо так, воно все, все подобається, все дуже цікаво, ну, і на погляд людей, які з цією культурою взагалі по-іншому стикаються.
За словами швейцарців, на жаль, останнім часом європейські країни почали втрачати інтерес до війни в Україні, що позначилося на рівні допомоги, якої наразі стало виділятися значно менше.
für uns, was wir merken, die Leute sind müde. Also Europa, wir sind natürlich in der Schweiz.
Що ми помічаємо, так, що люди втомились.
So, das Wir haben E U, Europa in dem Sinne haben wir, können wir nicht ähm, repräsentieren hier, aber was wir merken, was für uns schwierig ist, die Leute sind müde zu spenden, zu helfen.
Ну, європейці. Угу. Що для нас, ну, взагалі важко, так, люди стомились, і вони менше, ну, донатять і менше вмикаються в ці процеси.
Mhm.
Але волонтери благодійної організації Humanitarian Assistance зупинятися не збираються, адже вони прикипіли душею до нашої волелюбної країни, знайшли тут справжніх друзів і невдовзі почнуть планувати нову подорож по містах України.
Ja, stay strong, so, das ist sicher, äh, gebt nicht auf, würde ich mal sagen.
Не здавайтеся, залишайтеся сильними.
Ja, jetzt eine, eine schwierige Zeit. So. Und wir, wir versuchen
Важкий час, так, і ми, ми,
sicher weiterhin das Möglichste zu tun, um unseren Beitrag leisten zu können.
тому ми намагаємось далі допомагати і все робити, на що ми здатні.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.